Жіноча волейбольна збірна, переможниця Золотої Євроліги 2025. Шановне панство, я всіх вітаю, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про волейбол, а саме про жіночу збірну України, яка тріумфувала у фіналі чотирьох, що проходив на території Швеції. І поговоримо також про майбутні шанси на Лігу націй на наступний рік. Тож влаштовуйтесь зручніше, а якщо ви хочете дізнаватися про багато новин першими і швидко, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі під відео, там ви знайдете ще більше інформації про спорт, включно про волейбол. Тож, я не буду вас затримувати, ми починаємо. Матч проти шведок, він був такий, як реванш за матч групового етапу, адже на етапі групи наша збірна програла шведкам 3-0, де основна ударна сила шведок, діагональна Ізабель Гок, вона просто знищила нашу збірну, здобувши 28 очок, і при цьому взагалі в атаці не було ніяких в неї проблем, майже все, що атакувалося, все залітало. Тому була, мабуть, однією з головних задач це те, щось зробити, щоб стримати цю гравчиню, адже на рівні жіночому, мені здається, це супер і супер гравчиня. Якби їй трішки пощастило зі збірною, то ця гравчиня була б точно супер топ рівня. Але не краще за українок. Ну і загалом, в принципі, як казав тренерський штаб після групового етапу, що помилки, які були допущені в матчі проти шведок, вони будуть враховані, проаналізовані і будуть виправлені до наступного матчу проти шведок і можливого матчу за першу сходинку або ж за третє місце. Тут вже все залежало від результату першого матчу. Ну і як я думаю, наші дівчата точно з цим впорались. Тому тренерському штабу респект, що провели таку класну роботу за такий період. Наша збірна перемогла з рахунком 3-0. Браво! Інколи можна сказати браво федерація, але тут ми точно скажемо браво збірна. Так, Ізабель Гок набрала 24 бали. Але, наголошу на цьому, в неї були дуже і дуже великі проблеми саме в атаці. Із 47 атак лише 20 виявилися успішними, з них вона набрала 16 очок. Також 5 разів помилилася, двічі її заблокували.
43% ефективності в атаці. Я думаю, що як мінімум протидію точно знайшли, тому що за такої кількості ударів, з 47 ударів лише 16 набраних очок. Ну, це третина. Якщо додати один удар, це буде якраз 33% влучності в атаці. Якщо, наприклад, взяти Анну Артишук, яка набрала 20 очок у цьому матчі, але при цьому вона мала лише 30 атак, із них 18 вдалих. Це більше, ніж 50%. Так, я розумію, в нашій збірній варіативність атаки, вона побільше. Грають не лише через Анну Артишук, грають і через Мілюшкіну, через Міленко, через Димар. Але, знову ж таки, залежність від одного гравця, вона є дуже вирішальною в побудові гри команди або збірної. В даному випадку ми говоримо про шведок. Залежність від атак конкретної людини, вона колосальна. Тому що якщо взагалі подивитися, то лише 3 гравчині в Швеції вони атакують. У нас же ця цифра цих гравчинь, вона, які атакують в середньому 10 і більше разів за гру, це 5. Ну, в принципі, різниця, я думаю, зрозуміла. 3 проти 5. Шанс того, що якщо ці три гравчині з цих 5 знаходяться на передній лінії, то дуже великий шанс, що кожна з цих гравчинь може атакувати. У шведок, якщо на передній лінії знаходиться Гок, то, звісно, майже всі атаки йдуть через неї. Коли вона знаходиться на задній лінії, то тут вже з'являється деяка варіативність і можна подумати, а на кого буде атака. Але, знову ж таки, від розташування на майданчику, я думаю, гравчиням і тренерському штабу більш-менш зрозуміло, на кого можуть бути саме атаки, якщо проаналізувати все. Ну, я не думаю, що для професіоналів це є проблема, щоб зрозуміти. 3-5. Ми можемо атакувати, як ми захочемо і через кого ми хочемо, або через кого можемо. То у шведок ми атакуємо або через Гок, або, якщо вона не може, то через кого іншого, щоб здивувати суперника. Тому десь це і Сковує гру шведок, тому що, знову ж таки, це, я не знаю, тавтологія мільйонного рівня, але залежність від Белли Гок — це як плюс, так і мінус. Тому що якщо в цій гравчині не йде гра, то дуже важко сподіватися на якийсь позитив в атаці, враховуючи 35% успішності атак загалом. Ну, тому 33 у самої Гок і 35 загалом. Ми бачимо, що ось вона, це пряма кореляція. Успішність Гок дорівнює успішності атаки всієї Швеції. В даному випадку зуміли з цим боротися, тому цього не сталося. Ну і загалом ми також можемо подякувати Гок за те, що в другому сеті, коли наша збірна програла 5-11, найбільше це було мінус 6, та й по ходу зустрічі мінус 5, мінус 4. Але в підсумку наша збірна змогла камбекнути, то в один із найвирішальніших моментів, вже коли шведки мали 20 залікових балів, ну і ми спостерігали дуже непритаманну картину. Ізабель Гок тричі, майже три атаки поспіль, помилилася з задньою лінією і зробила заступ за трьохметрову лінію, тим самим зробивши порушення атаки задньої лінії. Це було досить таки несподівано, але я думаю, що кожен український вболівальник подякував Беллі за це і такий: дякую, плюс 3. Плюс 3 на рівному місці. Мені 3 пива, будь ласочка. От Ізабела Гок і подарувала нашій збірній 3 пива. Якщо казати про гру в захисті, то порівнюючи перший матч і другий, саме в українок ця гра в обороні, ну, вона точно покращилась і покращилась набагато. 63% позитивного прийому проти 51% у шведок. Просто, ну, неймовірний результат. При цьому Олександра Міленко має 75% позитивного прийому, Христина Нємцева 59, 56 і Юлія Димер 59. Ну, Уляна Котар має 100%, але там один прийом. Тому, я думаю, його враховувати не треба. Тобто ми враховуємо те, що майже весь прийом був через Юлію Димар, тому що в неї 27 прийомів загалом з 49. Це трішки більше, ніж половина. В захисті відіграла гравчиня просто неймовірно. Ну і загалом 8 очок ще й здобула. Я думаю, дуже і дуже гідний внесок був зроблений в здобуття цієї перемоги від нашої догравальниці. Ну, та й в принципі, якщо ми кажемо про гру в оборони шведок, то ми знайшли, точніше, як ми, наша збірна знайшла такого кота у мішку у <laughs> вигляді Філіппи Берінг, це ліберо шведок, яка дуже і дуже непогано зіграла на користь збірної України. Так, вона мала 41 прийом, із них 49 успішних. Тому, в принципі, дуже непогане число, але помилки, а саме це 6 помилок на прийомі, плюс безліч саме подач йшло саме на неї, адже наші гравчині нащупали цю слабину, що дана ліберо помиляється під тиском. Ну і в підсумку це допомогло, адже особливо в другому сеті, граючи на неї, не дуже вдалий прийом не дозволяв шведкам одразу атакувати, і таким чином наша збірна здобувала брейкпойнти на своїй подачі. Це дуже головне, і саме за рахунок цього наша збірна і змогла відігратися і в підсумку другий сет забрати. Тому краща гра в атаці 46 проти 35%. Краща гра в обороні це 63% проти 51% на прийомі. Загалом самі подачі 7-2 за ейсами. Ну, да, забув сказати, на блоках 10-6 перевага українок. Ну і плюс саме оцей другий сет камбечний, який, мабуть, найбільш психологічного піднесення приніс нашим дівчатам. 6 блоків за один сет, ну це просто моя повага. Ну і загалом бачимо, що домашня робота, вона була проведена. І ця гра проти шведок, саме групового етапу, вона просто забулася на фоні цього. Тому наша збірна вийшла до фіналу, де вони зустрічалися проти угорок. В паралельному ж півфіналі угорки змогли здолати румунок на тайбрейку 3-2. Румунки, які зайняли першу сходинку в групі, десь, я думаю, точно розраховували на більше. Ну і в матчі за третє місце румунки перемогли шведок 3-2, тому десь взагалі невдала гра на домашньому фіналі чотирьох. Або ж невдала форма, або ж навчилися по ходу цього турніру грати проти збірної Швеції. Переходимо до матчу проти Угорщини. Матч проти Угорщини був дещо складнішим, ніж матч проти Швеції. Ну, як мінімум те, що наша збірна віддала один сет. Але цей сет може негативно вплинути на подальшу історію з Лігою націй, але про це трошки пізніше. Наша збірна розпочала дуже і дуже сильно перший сет, зробивши ривок 8-2 вже на початку. І вже було зрозуміло, що перший сет буде точно за нашою збірною, тому що взагалі нічого не виходило в угорок. Другий сет, він почався плюс-мінус в такому ж самому ключі, але.
Я не знаю, що сталося, але угорки змогли перевернути хід цієї партії і забрати її. Третя, четверта вже були більш впевненими, тому перемога 3-1. Але хочу повернутися до цього другого сету. 15% позитивного прийому від угорок. А як? А як ви забираєте сет з такою жахливою грою в захисті? Чесно, візуально я б не сказав, що угорки були гіршими за шведок в обороні. <laughs> Але статистично, ну це просто провал. 34 загальний відсоток позитивного прийому за весь матч. Так, у нашої збірної також не 63, 54, також десь погірше, ніж проти шведок, але come on, 15 у виграшному сеті. Як? Ну, єдине, чого я не можу зрозуміти. Так, 4-1 на блоках. Угорки були кращими в тому сеті. Можливо, десь в атаці якось краще все виходило, хоча, знову ж таки, 17-16 за атаками на користь українок, саме по набраним балам. Та й за помилками все однаково. Але от чогось не вистачило. Можливо, якраз саме ця гра на блоках і зіграла свою роль. Проте в певний момент, саме після тайм-ауту другого, Угорщина почала грати набагато краще. Ну і загалом, якщо порівнюю, вже я сказав про гру в захисті, що в Угорщині вона була просто... Навіть не можу підібрати одразу так слово, не можу сказати жахливою, ну просто бє. От по-простому, звучить по-дебільному, але воно це правда. Дуже погана гра в обороні в порівнянні саме зі збірною України в атаці. В атаці було дещо краще, тому що це там 40% атаки, це вже краще, ніж у шведок. Ну і 50% успішних атак саме в українок. Краще, краще, краще гра в обороні, краще гра в атаці. Закономірна перемога, правда, правда. Ну і якщо вже ми казали про варіативність атак Угорщини та України, то Швеції та України, то поговоримо вже і про Україну та Угорщину. В Угорщини дещо краще з варіативністю, адже там три гравчині мають 20 і більше атак, і дві гравчині мають по 10 атак. Точніше, одна гравчиня 10 і ще дві по 6. Так. Тому тут ми бачимо, що варіативність плюс-мінус, як там 5, Якщо так підсумувати ці 6 скласти докупи, там на 2 12, то в принципі от 5 гравчинь є варіативність атаки. У нашої збірної, в принципі, варіативність атаки 5, вона прослідковується по ходу всього турніру. Ну і в цьому матчі саме Анна Нємет, діагональна Угорщина, набрала 29 очок. Я, дивлячись цей матч, я взагалі не міг відмітити, ну, набрав, хтось там атакував, багато чогось набрав. Але 29 і це результативність 50. Тобто 58 атак, з них 4 помилки і 3 рази ця гравчиня була заблокована. Ну і загалом, чесно, я здивувався, тому що по ходу зустрічі це було малопомітним, якщо можна так сказати. В нашій же збірній варіативність вона побільше. Так, Анна Артишук 33 атаки, з них 17 успішних, це 52%. Тому ми бачимо 50% проти шведок, 52% проти угорок, там 20 очок набрала, тут 19, за два матчі 19,5 середній набраний показник очок, ну це дуже і дуже непоганий. Ну і в принципі, якщо так казати, інші 4 гравчині, а це Уляна Котар, Олександра Міленко, Діана Мелюшкіна та Юлія Димар набрали по 13 очок. Ну, 4 на 13, там 19, ну, грають 5 гравчинь в атаці. Знову ж таки, я буду повторюватись. Це набагато краще, аніж те, що ви фігарите на одну гравчиню. Так, в порівнянні зі шведками в угорок в атаці було покраще. Ну і загалом також варіативність є, але знову ж таки 58 атак, це ще більше, ніж через Ізабелу Гок, в якої 47, тут 58. Результативність краще, але знову і ефективність краще. Тому десь саме було трішки важкувато в другому, особливо в другому сеті, це було дуже помітно. Третій, четвертий, перший, тут повністю гра була за українками. За блоками плюс-мінус рівне, 9-8 на користь українок. Діана Мілюшкіна 4 блоки зробила, дуже гарний показник. Ну і загалом тут гра на блоках більш-менш рівна. Але перевага в інших компонентах, вона якраз це і робить різницю. За ейсами 6-3 також є перевага, подача була кращою у нашій збірній. І що ж наша збірна заробила по ходу цього турніру в рейтинг? Давайте зараз подивимось. Наша збірна піднялась на 14-ту сходинку і має в своєму активі 199,1 бала. За ці два матчі наша збірна заробила плюс 9,59.
І з них 3,05 за перемогу над Угорщиною 3-1. Перемога 3-0, я впевнений, дала б 4, а то навіть і більше бали. Тому що Угорщина знаходиться на 30-й сходинці в рейтингу. Давайте візьмемо до прикладу перемога над словачками 3-0, які знаходяться на 29-й сходинці в рейтингу, в груповому етапі принесла плюс 5,69. Тут 3,05, майже вдвічі менше, тому десь ця різниця, цей програний сет може аукнутись. Але сподіваюся, цього не станеться. Тому що, щоб потрапити на наступний сезон в Лігу націй, наша збірна вже відіграла всі можливі матчі, адже чемпіонат світу він рахуватися не буде. Щоб потрапити в Лігу націй, треба бути найвищою командою в рейтингу, яка цього сезону, тобто в 25-му році, не грала в Лізі націй. Головними конкурентками є аргентинки та пуерторіканки. Якщо ми кажемо про аргентинок, то я не знайшов інформації, чи будуть вони грати до чемпіонату світу. Пуерторіканки грати будуть. Різниця 9,52 зараз між нами. І пуерторіканки будуть грати три зустрічі. Проти Куби, проти Мексики, які знаходяться плюс-мінус також в 30-ці, та проти Коста-Рики, яке 54-та. Якщо порівняти з минулим сезоном, то пуерторіканки там виграли, здобули 3 перемоги в фіналі 4 цього регіону, але по очкам вони не заробили такої кількості. Будемо вірити, що цього разу так само буде, адже дійсно хочеться, щоб наша жіноча збірна також потрапила до Ліги націй і показала себе просто в найкращому світлі, адже наші дівчата точно цього заслуговують. Враховуючи те, з якою відносною легкістю була здобута перемога в Золотій Євролізі цього сезону, лише одна поразка, яка просто так співпала. Як ми бачимо по іншим іграм, це більше як виключення, ніж закономірність. Але, як ми знаємо, виключення з правил лише підтверджує правило. Це істина, якої ми маємо дотримуватись. Тому будемо вірити і сподіватися, що пуерторіканки не зможуть наздогнати нашу збірну, а тим паче перегнати, і що ці плюс 9,52 як мінімум не стануть мінус 0,01. Тому, якщо ви чекаєте відео про чоловічу збірну Ліги націй, то вона буде наступним, це відео. Тому обов'язково підписуйтесь на Телеграм, на Ютуб, щоб не пропустити ні новини, ні наступне відео. А ми вже побачимося, де будемо аналізувати гру хлопців. Всім па-па!